У Коломиї провели кохання з першого погляду. Шоу-програма для з'єднання сердець уже традиційно відбувається у столиці Покуття. Розважальний захід організували за ініціативи Коломийської молодіжної ради. чотирнадцятого лютого на День Святого Валентина у місті над Прутом молодь намагалась закохатися з першого погляду. З трьох пар кохання загорілось лише в одній. Кому пощастило, бачила наш коломийський журналіст Олена Козаченко.
Вже п'ять років поспіль на День Святого Валентина у Коломиї проводять шоу «Кохання з першого погляду». Організовують його працівники Коломийського відділу у справах сім'ї, молоді та спорту разом з студентами з місцевої молодіжної ради. Розважальний захід є прототипом популярної раніше телепрограми з одноіменною назвою.
Ідея проста, тому що потрібно якось День Святого Валентина відзначати, і щоб це було незабутньо в нашому місті. Ми вкрали таку ідею у телешоу, і, як нам відомо, то вже було продовження стосунків навіть у цій нашій шоу-програмі раніше. Сподіваємось, надалі теж так буде.
Захід відбувся у місцевому спортивному комплексі «Локомотив». Учасниками програми стали студенти різних коломийських вузів. За правилами коломийської шоу-програми, три дівчини та три юнаки проявляють свої здібності в декількох конкурсах. Зокрема, вчаться розуміти один одного мовою жестів та міміки. Студентка політехнічного коледжу Христина не знайшла цього вечора свою половинку, та дівчина не засмутилася. Мовляв, головне – це участь.
Прекрасне шоу. Я дуже рада, що у нас в Коломиї проводяться всякі такі конкурси. У нас прекрасні переможці. Бажаю їм щастя.
Після двох годин першого знайомства на шоу-програмі учасники мали зробити свій вибір. Цього року співпала лише одна пара – обоє майбутні педагоги. Захоплюються співами та люблять відпочивати. Оскільки молоді люди знайшли між собою багато спільного, вони зробили свій вибір на користь один одного.
Мені сподобався тим, що він є веселим, оптиміст. Ну, звичайно, я педагог і він педагог, ми зрозуміли один одного.
Дуже сподобалась дівчина, дуже гарна. І гарні дівчата подобаються.
Ідеальна пара отримала від організаторів та спонсорів конкурсу «Кохання з першого погляду» подарунок – романтичну вечерю в місцевому кафе. Молоді люди сподіваються на продовження стосунків і після шоу.
Обмінялись номером телефоном, думаю, зустрітися і повечеряти разом.
Коломийській молоді подобається цей розважальний захід. Студенти кажуть, що такі конкурси та заходи гуртують учасників та надають можливість показати свої таланти великій публіці.
Ну, я вважаю, що потрібно проводити такі конкурси, адже ну, такі моменти є в житті, що може якось не складаються обставини, щоб зустріти свою другу половинку. І такі моменти вони зближують людей і, можливо, це навіть доля.
І допомогло молоді якось відкритися, показати себе з іншої сторони і представити свої почуття до людини.
Шоу закоханих сердець в Коломиї планують проводити і надалі, кажуть організатори, адже часто новоутворені пари після конкурсу продовжують стосунки. Саме цей факт надихає і пробуджує віру в кохання з першого погляду. Олена Козаченко, Володимир Скорбало, телеканал РАІ.